Ця рослина містить у п'ять разів більше природного цукру, ніж будь-який сучасний коренеплід. У ній більше вітаміну С, ніж у лимоні. І росте вона не десь у тропічних горах чи лабораторії біотехнологічного гіганта, а просто під ногами, на українських городах, де її десятиліттями вважали бур'яном. Те, що ми витоптали, наші предки вважали святинею. Те, що ми забули, колись приймали як податок замість золота. Це скіруїт, або, як казали наші прадіди, білий корінь, солодець, цукровиця. Історія цієї рослини – це не просто історія смаку, це історія зради. Зради природи індустрією. Біологічна неможливість, яка колись зберігала життя цілих монастирів, сьогодні похована під асфальтом наших супермаркетів. Уявіть собі, римський імператор Тиберій, що міг дозволити собі будь-які делікатеси світу, вимагав не золота, не срібла, а саме цей корінь. Не просто вимагав, він наказував германським племенам платити йому скіруїтом як данину. У Натураліс Хісторія Пліній Старший описує, як Тиберій відмовлявся їсти італійські сорти. Йому потрібні були ті, що виросли на холодних ґрунтах Рейну, бо тільки там рослина набирала свій справжній крижано-солодкий смак. У ті часи це була страва імператорів. Але що сталося потім? Як рослина, яку цінували вище за золото, перетворилася на примару ботаніки? Це те, що вони не хочуть, щоб ви знали. Скіруїт не просто коренеплід, це жива машина виживання. На відміну від моркви чи ріпи, він не гине після збору врожаю. Посадив, і він росте десятиліттями, створюючи під землею колонію з десятків білих, закручених ніби пальці коренів. Це не овоч у звичному розумінні, це енергетичний акумулятор, природна батарея, яка зберігає силу сонця у формі цукру, щоб пережити зиму. Його клітини насичені природними антифризами, складними вуглеводами, які не дозволяють кореню замерзати навіть у люті морози. Там, де інші культури вимерзають, скіруїт лише солодшає. Наші пращури знали це. В українських монастирських городах його вирощували поруч із калганом, пастернаком і коренем оману. Саме скіруїт рятував братії від голоду у голодну пору, між лютим і квітнем, коли зерно вже скінчилося, а новий урожай ще не прокинувся. Його викопували просто з промерзлої землі, промивали в ополонці і варили солодкі юшки, сиропи, навіть квас. У народі вірили, що цей корінь має теплу силу, зігріває душу, коли тіло холодне. Але не тільки монахи знали його ціну. В п'ятнадцятому столітті при дворі англійського короля Річарда Торгова готували десерт із скіруїту, обсмаженого у вершковому маслі з медом. У сімнадцятому столітті англійський агроном Джон Воліч писав: «Найсолодший, найбілий і найприємніший з усіх коренів». У Києво-Печерській лаврі ченці зберігали власний сорт, який називали цукровиця лаврська. Його не продавали, а передавали у спадок, як насіння святої рослини. Науковці двадцятого століття підтвердили, що легенди не перебільшували. У середньому скіруїт містить шістнадцять відсотків сухих речовин, у півтора раза більше, ніж морква.
Його цукристість сягає п'ятнадцяти грамів на сто грамів ваги, причому більшість цього – чиста сахароза. Це не глюкоза чи фруктоза, а справжній природний цукор, який організм засвоює повільно, без різких стрибків інсуліну. А тепер найцікавіше. У ста грамах сирого скіроїту міститься до двадцяти п'яти міліграмів вітаміну С, тоді як у моркві лише п'ять і дев'ять сотих міліграм. У ньому потужна концентрація флавоноїдів, мінералів, магнію, калію, цинку. Його клітковина живить мікробіом кишечника, діючи як природний пребіотик. Це біохімічна неможливість для сучасної промислової культури, яку штучно підганяють під стандарти ваги, кольору та терміну зберігання. Але справжня таємниця скіроїту у його характері – він не підкоряється. Його неможливо змусити рости однаково. Один кущ дає довгі, як пальці, корені, інші короткі, вузлуваті, переплетені між собою. Це не конвеєр, це жива архітектура. І саме це стало його вироком. Коли з'явилися перші трактори та фабрики переробки овочів, скіроїд оголосили непридатним. Його коріння занадто заплутане для машин, його шкірка занадто ніжна для транспортування. Людський фактор обов'язковий, а отже, неприбутковий. Індустрія не терпить індивідуальності. Так, саме через це бур'ян, що годував імператорів і монахів, зник із наших полів. Не через хвороби, не через клімат, а через зручність. Люди вибрали не солодкість, а симетрію, не смак, а форму. Помаранчева морква стала символом механізованої їжі. Однакові, чисті, зручні палички, які можна пакувати сотнями тонн. А скіруїт зі своєю дикою естетикою залишився лише у старих травниках і ботанічних музеях. Сьогодні, якщо ви підете на базар, вас можуть запевнити, що такого не існує, але під старими яблунями на покинутих хуторах Полісся він і досі проростає з-під моху. Гіркуватий на початку, але солодкий, коли торкається морозу. Це секрет, похований під асфальтом. І поки світ платить мільярди за генетично модифіковані суперфуди, у наших руках жива машина, створена самою природою. Скіруїт – це не просто корінь, це нагадування про те, що справжнє багатство не росте на полицях супермаркетів, воно спить у землі і чекає, коли ми згадаємо. Щоб зрозуміти, що ми втратили, потрібно зануритися у ґрунт, буквально і метафорично. Скіруїт – це ботанічна аномалія, рослина, яка не вписується в жодну сучасну схему агробізнесу. Його латинська назва «Сіум сісарум» означає цукровий білий корінь, але наші пращури називали його простіше – солодець, зимовий хліб, білий морквяк. Його не потрібно сіяти щороку. Посаджений один раз, він росте десятиліттями, створюючи під землею мережу живих каналів, схожих на систему судин у людському тілі. Це не просто рослина, це екосистема, і вона працює проти правил індустрії. Під тонким шаром землі ховається те, що стародавні агрономи називали пальцями землі. Замість одного кореня, як у моркви, скіруїт розгалужується на десятки тонких білих відростків. Вони крихкі, солодкі, ароматні, і кожен із них має унікальний хімічний профіль.
Якщо морква – це водянистий резервуар, то скіруїт – це концентрат життя. Його щільність поживних речовин у півтора раза перевищує показники навіть найкращих сучасних культур. сто грамів скіруїту містять понад шістнадцять грамів сухої речовини, десять-п'ятнадцять грамів природного цукру, два з половиною грама клітковини і цілих двадцять п'ять міліграмів вітаміну С. Для порівняння, у тій самій порції моркви лише п'ять цілих дев'ять десятих міліграма вітаміну С, а в картоплі близько двадцяти міліграмів, але картопля після варіння втрачає до шістдесяти відсотків вітаміну. Скіруїт – ні. Його вітаміни стабільні навіть після термообробки. Це біохімічний парадокс, який сучасна аграрна наука досі не пояснила повністю. Ще один феномен – його природний цукор. У ньому до шістдесяти п'яти відсотків сухої маси становить сахароза, найсолодший природний дисахарид, який у лабораторних умовах не втрачає структури навіть при нагріванні до ста двадцяти градусів Цельсію. Саме тому стародавні кухарі смажили скіруїт у маслі, готуючи з нього щось на кшталт карамельних фрі. Його солодкість – це не глюкозний удар, як у буряку, а м'який поступовий підйом енергії. Саме тому його давали дітям і хворим після зимових застуд. У монастирських книгах вісімнадцятого століття збереглися записи про сироп святого Марка, настоянку звареного скіруїту, меду та калгану, яку вживали як засіб від слабкості серця. Скіруїт містить цілий набір незамінних амінокислот і жирних кислот, серед них омега три, омега шість і навіть рідкісну омега сім, яку сьогодні продають у капсулах за сотні гривень як еліксир молодості. У коренях знайдено природні поліфеноли, що блокують вільні радикали, саме ті молекули, які викликають старіння клітин. Його клітковина працює як пребіотик, вона живить корисні бактерії в кишківнику, зокрема Bifidobacterium longum і Lactobacillus plantarum, які відповідають за імунітет і обмін речовин. У народі казали, хто їсть скіруїт, того живіт, як у немовляти. І це не метафора. Науковці довели, що регулярне вживання цього коренеплоду знижує запалення слизової кишківника та сприяє синтезу серотоніну, гормону радості. Його сила у холоді. Коли температура опускається нижче нуля, клітини скіруїту запускають унікальний механізм біохімічної самооборони. Вода з клітин переходить у міжклітинний простір, а всередині залишається концентрований розчин цукрів. Це природний антифриз, який не дозволяє рослині замерзнути. Тому чим сильніша зима, тим солодший смак. Недарма у стародавніх трактатах писали «солодкий, як земля після снігу». У зоні ризикованого землеробства на Поліссі, у Сумській та Чернігівській губерніях скіруїт був основою зимового харчування ще у дев'ятнадцятому столітті. Його квасили, сушили, перемелювали на борошно і додавали в житнє тісто. І все ж, у двадцятому столітті про нього забули. Чому? Бо скіруїт не піддається контролю, його не можна патентувати. Насіння скіруїту не монополізуєш, воно саморозмножується. Кожен корінець може дати нову рослину. Це антисистема для сучасного агрокапіталізму. Big Ag, великі агрокорпорації, заробляють не на врожаї, а на повторюваності.
Вони хочуть, щоб ви купували насіння щороку, щоб ви залежали від ліцензованого матеріалу. А скіруїт вільний. Ви садите його один раз і забуваєте про витрати. Він росте сам, без пестицидів, без добрив, без їхньої допомоги. Це біологічна незалежність. І саме це робить його небезпечним для системи. Під час Другої світової війни, коли на території Білорусі і Північної України вибухнув голод, старі люди викопували скіруїт на узліссях. Його давали дітям замість цукру, варили узвари і компоти. Німці, які окупували ці землі, навіть вивозили його у свої лабораторії, сподівалися знайти спосіб виробництва натурального цукру без буряку. Але після війни радянська промисловість зробила свій вибір. Буряк – культура керована, механізована, вигідна для колгоспної системи. Скіруїт надто анархічний. Він не піддається плану. У звітах тисяча дев'ятсот п'ятдесятих його прямо називали незручним для колективізації видом. Так уся лінія розвитку цієї рослини була обірвана. Тепер уявіть, рослина, яка виживає без хімії, не боїться морозу, живиться власними запасами і збагачує ґрунт, оголошена непотрібною. Це не просто помилка, це економічна змова. Бо природу не можна запатентувати. Ви не можете продавати людям те, що росте у них під ногами. Натомість можна продавати добавки, вітаміни, синтетичні енергетики, усе, що підмінює живу силу кореня. Біг Фарма заробляє на наслідках, ослабленому імунітеті, хронічній втомі, порушенні травлення. І все це симптоми відсутності природних цукрів і клітковини, якими колись багатіли наші предки. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на міжнародному симпозіумі з диверсифікацією овочевих культур в Італії вчені вперше провели сучасний аналіз скіруїту. Результати були сенсаційні. Мінеральна щільність у ньому перевищувала звичайну моркву на шістдесят відсотків. Вміст калію у дві цілих три десятих рази вище, ніж у картоплі, магнію у один цілих вісім десятих рази більше, цинку удвічі. Це не просто коренеплід, це природний мультивітамін. Його структура настільки насичена, що навіть у висушеному вигляді він не втрачає солодкості. У середньовіччі його використовували як натуральний підсолоджувач для пива та медовухи, бо в ньому був стабільний цукор, який не зникав під час ферментації. Сьогодні, коли ми бачимо в супермаркеті десятки сортів моркви, жодна з них не має тієї біологічної глибини, яку мав скіруїт. Його смак описують як поєднання ванілі, горіха та свіжого меду. Його аромат складний, з нотками землі і дикої груші. Коли його зварити, м'якуш стає кремовим, а цукор карамелізується, утворюючи природну глазур. У старих селах на Київщині досі пам'ятають рецепт. Корінці скіруїту, вимиті, варені з маком і медом, страва на святвечір, коли треба, щоб душа співала. Це не просто ностальгія, це доказ того, що ми втратили частину культури – імунної, гастрономічної, духовної. Скіруїт – це пам'ять землі, зашифрована у солодкому корені. Коли ми обрали геометрично правильну моркву, ми відмовилися від хаосу природи, який живить життя.
І тепер, коли ґрунти виснажуються, клімат божеволіє, а продукти стають безсмаковими, ми повертаємось до того, що було у нас під носом століттями. Скіруїт – це не бур'ян, це релікт. Це рослина, яка пам'ятає іншу цивілізацію, ту, де їжа мала сенс, а не лише форму. І, можливо, найбільша іронія в тому, що цей корінь і досі росте. Його можна знайти біля покинутих хат у Карпатах, у лісосмугах під Житомиром, на городах старих бабусь, які просто називають його солодкою ріпкою. Він чекає, бо земля не забуває. І коли ми говоримо про відновлення продовольчої незалежності, про справжній біоорганічний рух, це не про екзотичні насіння з Амазонії, це про повернення того, що було нашим від початку. Скіруїт – це не просто їжа, це ключ до системи, яку ми втратили. Система, де рослина не лише дає енергію, а й підтримує ґрунт, лікує тіло, з'єднує людину з землею. Якщо ми хочемо знову відчути смак справжньої солодкості, треба спочатку відкопати його, не в музеях, а в землі, що пам'ятає наші корені. Скіруїт – це не просто ботанічна цікавинка, це жива пам'ять про інший спосіб мислення. У ньому закладена філософія виживання без системи. Там, де індустріальне землеробство бачить лише урожайність, природа бачить стійкість. І саме в цьому головний конфлікт. Бо скіруїт не піддається контролю, він не терпить стандартизації, він дикий, як сама земля. І ця дикість – його сила. Те, що корпорації вважають недоліком, це саме те, що робить його безцінним для майбутнього. Подивімося глибше. Скіруїт – це справжня біологічна машина збереження енергії. Його підземна частина не просто запас поживних речовин, а складна система регуляції. Корені працюють як живі акумулятори. Вдень вони накопичують продукти фотосинтезу, а вночі повільно виділяють енергію для підтримки рослини. Завдяки високому вмісту інуліну до дванадцяти відсотків він діє подібно до топінамбуру, стабілізуючи рівень цукру в крові. Для людей з діабетом або схильністю до гіперглікемії це природний союзник. Його сахароза засвоюється без різких інсулінових піків, а клітковина утримує вуглеводи у повільній формі. Це те, що фармкомпанії намагаються продати під виглядом Slow Carb Complex у біодобавках за сотні гривень, але тут справжній живий аналог, який росте без пестицидів, без лабораторій, без упаковки. Скіруїт ще має рідкісну здатність фіксувати азот, не так як бобові, а через симбіоз із мікроскопічними грибами у ризосфері. Ці гриби створюють мережу, що з'єднує корені між собою і передає поживні речовини навіть сусіднім рослинам. Це означає, що він не виснажує землю, а збагачує її. Якщо посадити його поруч із капустою чи цибулею, урожай сусідів зростає на двадцять-тридцять відсотків. Це доведено експериментами аграрних університетів ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих. Тобто скіруїт – це природний добривник, зелене сонячне сховище мінералів, яке перетворює ґрунт на живий організм. Його аромат – це ціла наука. У складі знайдено понад шістдесят летких сполук – ванілін, метилсаліцилат, ефірні фракції ліналоолу, фурфуролу і анетолу.
Саме ці речовини відповідають за той дивний ефект. Після того, як ви спробуєте скіруїт, звичайна морква здається прісною, майже пластиковою. Це як слухати живий оркестр після цифрового синтезатора. Його смак тривимірний: спершу солодкість, потім горіховий післясмак, далі трав'яниста свіжість, яка нагадує запах щойно зораної землі після дощу. А тепер уявіть, що все це могло бути основою нашої харчової культури. У давнину українські господині готували з нього не лише страви, а й лікувальні настоянки. У Полтавській губернії робили скірву – солодкий напій, який варили з подрібненого кореня, хмелю і сушених яблук. Його пили в зимові морози замість кави. У Карпатах із нього готували сироп, який додавали до узвару або меду, природний замінник цукру для дітей. А в сільських лікарів дев'ятнадцятого століття існував засіб від застуди і грудей – відвар скіруїту з липовим цвітом і шипшиною. Його давали при кашлі та виснаженні після гарячки. Науково доведено, що скіруїт має антибактеріальні властивості. Екстракти з його коренів пригнічують розвиток золотистого стафілокока й Е. колі. Його поліфеноли діють як природний антисептик. В умовах, коли антибіотики втрачають ефективність, це може стати майбутнім фітотерапії. І знову парадокс. Рослина, яку назвали непотрібною, може виявитися ключем до проблеми, яку створила сама фарміндустрія. Але система працює інакше. Коли з'явилася можливість виробляти цукор з буряку, аграрії зробили вибір на користь того, що можна стандартизувати. Буряк одноманітний, великий, підходить для машинної переробки. Скіруїт – дрібний, непокірний, потребує людських рук. Машини не люблять дрібної роботи. Людська праця занадто дорога, тож цінність визначала не за смаком, а за економічною вигідністю. І так ми втратили не просто рослину, а цілу філософію харчування. Сьогодні Big Ag і Big Pharma спільно створюють ілюзію вибору. Вам продають біоморкву, органічний буряк, природні підсолоджувачі, але всі вони вирощені з гібридного насіння, оброблені гербіцидами, запаковані в поліетилен і ввезені за тисячі кілометрів. Ви не володієте своїм насінням, ви не володієте навіть власною їжею. Це і є головна мета системи – зробити людину споживачем, а не господарем. І ось чому скіруїт небезпечний, бо він дає незалежність, він росте сам, не потребує догляду, не вимагає кредитів чи технологій. Це рослина герилья, яка здатна забезпечити вас харчами, коли супермаркети порожні. У цьому сенсі скіруїт – це символ опору. Його можна вирощувати навіть у лісі, у тіні, на вологих ділянках. Йому не страшні морози до мінус тридцяти градусів. Корінь залишається солодким навіть після відтавання. Його можна викопувати взимку, у січні, у лютому, коли інші культури давно зникли. Це був корінь виживання у селах під час Голодомору. Старі свідчення з Чернігівщини розповідають, що люди викопували його під снігом, розтирали на терці, варили білий суп, солодку юшку, яка давала силу і тепло. Навіть у найстрашніші роки природа рятувала нас тим, що ми згодом забули.
Але не все втрачено. Сьогодні невеликі фермери в Україні, Польщі, Чехії, Білорусі починають відроджувати цю культуру. Вони називають її рослина майбутнього, бо скіруїт – ідеальна база для пермакультури. Він не виснажує землю, не потребує. Щоб зрозуміти справжню природу змови проти скіруїту, треба заглянути не лише в історію землеробства, а й у саму логіку сучасної економіки. Адже знищення цієї культури не було випадковим. Це не просто забуття, це цілеспрямоване витіснення. Скіруїт не вписувався в парадигму «вирощуй, продай, купи знову». Він ламав коло залежності. І там, де стоїть свобода, не може бути прибутку. Ось чому його прибрали. Почалося все у сімнадцятому столітті, коли з'явилися перші ринки масового обміну. Капіталізм тоді ще не мав фабрик, але вже мав амбіцію контролювати насіння, а насіння – це влада. Римська імперія знала це. Тиберій змушував германські племена сплачувати податки саме скіруїтом, бо той ріс лише на холодних землях півночі, де його солодкість ставала легендарною. Той самий принцип через століття перейняли голландці, коли вивели ідеально рівну гладку помаранчеву моркву – моркву оранських. Вона не була смачнішою чи поживнішою, зате була стандартизованою, і це змінило все. Ми часто недооцінюємо силу форми, але саме форма визначила переможця. Людське око тягнеться до симетрії, а ринок – до зручності. Скіруїт зі своїми вигнутими коренями, кожен з яких мав свою траєкторію росту, здавався дефектним. Його не можна було фасувати у ряди. Він вимагав людських рук, а не машин. І коли промислові комбайни увійшли у села, скіруїт став зайвим. Індустріальна доба не терпить багатошаровості. Вона мислить не смаком, а вагою, не вітамінами, а калоріями. З погляду машини скіруїт занадто складний організм. Його кореневище складається з десятків переплетених пальців, що ростуть радіально, формуючи біологічну симетрію, яка не повторюється. Це фрактал, природний орнамент. Кожен екземпляр унікальний, як відбиток пальця людини. Машина не вміє працювати з унікальністю, машині потрібна копія. Так з'явилося поняття «зручний урожай». Овоч, який не найсмачніший і не найкорисніший, але найзручніший для збирання, миття, транспортування. Це був компроміс між людиною і машиною, у якому людина програла. Коли в Європі у вісімнадцятому столітті почалася промислова революція, морква, картопля, буряк і ріпа стали головними культурними солдатами механізованого сільського господарства. Скіруїт не захотів ставати солдатом. Його вигнали з поля, як анархіста. Але найбільший удар прийшов із боку науки, проданої ринку. У двадцятому столітті, коли сільське господарство перейшло під контроль корпорацій, кожна культура мала приносити ліцензований дохід. Пшениця – запатентоване зерно, кукурудза – гібрид, картопля – брендований сорт. А скіруїт залишався диким, непідконтрольним. Його насіння не потребувало сертифікації, бо він розмножувався кореневими відростками. Це означало, ніхто не міг стягувати з фермерів гроші. І це робило його невигідним для системи, яка живе з контролю. Big Ag, великі агрокорпорації, навчилися продавати не їжу, а залежність. Під виглядом високопродуктивних сортів вони змушують фермерів купувати насіння щороку, бо ці сорти не здатні давати життєздатне потомство. Це як друкувати гроші, які щороку самознищуються.
Але скіруїт не підкоряється. Посадив раз, і він живе роками, множиться, відновлюється, стає міцнішим. Саме тому його називали вічним коренем. Його економічна логіка суперечить капіталізму. Він росте, навіть якщо ти його не купуєш. Фармацевтична індустрія теж не залишилася осторонь, бо там, де є природне джерело енергії і вітамінів, немає потреби в таблетках. Скіруїт знижує рівень холестерину, стимулює печінку, підтримує мікрофлору, регулює тиск і покращує кровообіг. Це все підтверджено ще у радянських агробіологічних дослідах тисяча дев'ятсот шістдесятих. Але жодна з цих властивостей не вигідна ринку, бо здоров'я не продається, продається хвороба. Тому всередині двадцятого століття скіруїт потрапив під негласну заборону. Його не включали у державні програми селекції, його насіння вилучали з аграрних колекцій. В офіційних довідниках його почали називати декоративним видом, а в навчальних посібниках для агрономів навіть писали «непридатний для механічного збору», «низькорентабельний», «не рекомендований для масового вирощування». І так, покоління за поколінням, імператорський корінь був стертий з пам'яті. Тим часом у лабораторіях створювали штучні замінники, синтетичні вітаміни, сиропи, енергетичні добавки. А природа тим часом зберігала скіруїт ніби у своєму архіві. На узліссях, у монастирських садах, на покинутих полях він виживав сам, без людини. Це найкращий доказ його сили. У біології є поняття суперстійкі види, ті, що виживають, навіть якщо їх не культивують. Скіруїт – один із них. Його генетична структура стабільна. За тисячу років він не мутував, не втратив смаку, не став слабшим. Це диво еволюції, яке ми ігноруємо. Наукові дослідження показують, що у скіруїті містяться рідкісні поліаламінові сполуки – спермідин та путресцин. Вони відповідають за регенерацію клітин і омолодження тканин. Саме через це його називали коренем довголіття у середньовічних травниках. Монахи вживали його у піст, бо він давав енергію, не обтяжуючи шлунок. У ньому є калій, залізо, марганець, мідь, цинк, селен, а також невелика кількість кобальту, мікроелемент, необхідний для синтезу вітаміну бе дванадцять. Жоден сучасний овоч не має такого поєднання. Скіруїт також діє як природний адаптоген. Його регулярне вживання допомагає організму пристосовуватись до холоду, стресу і нестачі калорій. Це те, що сьогодні продають під назвою адаптогенні комплекси чи енергетичні еліксири. Але в природі цей механізм давно реалізований у формі скромного білого кореня. Він не рекламується, він просто росте. Спробуйте побачити символіку. У скіруїті кожен вузол, кожен вигин – це історія боротьби за виживання. Він росте там, де інші гинуть. Він пристосовується, але не змінює сутність. Він зберігає солодкість навіть у холоді. І в цьому метафора людства, яке колись жило в гармонії з природою, а тепер замінило її симулякрами. Сьогодні, коли корпорації обіцяють нам розумні ферми, генетично досконалі сорти і харчові інновації, вони лише створюють ще один рівень залежності. Але є вихід – повернення до рослин, які працюють на людину, а не на систему.
І скіруїт – перший кандидат на відродження. Він не потребує добрив, росте в будь-якому ґрунті, витримує морози, розмножується сам. Це готове рішення для пермакультури, міських садів, автономних поселень. Це не просто їжа, це стратегічний ресурс. Поки Big Ag і Big Pharma вчать нас купувати здоров'я, природа нагадує, воно росте саме. Історія скіруїту – це не історія про рослину, це історія про наш вибір. Ми обрали пластик замість землі, форму замість смаку, контроль замість свободи. Але ще не пізно повернутися, бо скіруїт не зник. Він чекає на тих, хто готовий знову копати глибше, не лише в ґрунт, а у власну пам'ять. Там, під шаром забуття, під системою патентів і упаковок лежить те, що ми колись називали просто їжа. І, можливо, саме вона здатна нагодувати не лише тіло, а й душу. Як відновити те, що здавалося назавжди втраченим? Скіруїт – не музейний експонат і не романтичний спогад про давнину. Це реальна, жива культура, яку можна відродити вже сьогодні. І саме тому цю частину можна назвати практичною. Бо що нам з того знання, якщо ми не можемо його застосувати? Відродження починається не з тракторів, а з людини, що бере в руки землю. Отже, як упізнати цю рослину? Скіруїт має високе до півтора метра стебло, схоже на кріп чи дикий селера, з блискучим, трохи шорстким листям, що росте попарно. Влітку він цвіте дрібними білими парасольками, схожими на квіти моркви або пастернаку. Але справжнє диво – під землею. Коріння схоже на пучок білих тонких пальців, закручених і вигнутих, як старе дерево, що тягнеться в різні боки. На дотик вони гладкі, з блискучою шкіркою, кольору слонової кістки. Якщо розламати свіжий корінь, він виділяє молочний сік, солодкий, як сироп. Його аромат нагадує щось між медом, селерою і свіжою ваніллю. Росте скіруїт найкраще на вологих легких ґрунтах, біля струмків, на межах садів, під плодовими деревами. Він любить півтінь, холод і стабільну вологість. У наших широтах найкраще почувається на Поліссі, в Карпатах, у лісостепах України, Білорусі, на півночі Казахстану. Він переносить морози до мінус тридцяти градусів, а навесні знову оживає, немов нічого не сталося. У цьому його перевага – ви садите його один раз і на багато років вперед. Посадка проста – достатньо взяти шматочок кореня довжиною п'ять-вісім сантиметрів і закопати його на глибину долоні у вологий ґрунт. Уже через місяць він пустить нові паростки і через рік сформує повноцінний пучок коренів. Якщо ви залишите частину в землі, він відновиться сам. У народі казали: не треба сіяти солодець, він сам себе знає. І це не перебільшення. Скіруїт – одна з небагатьох культур, що самопідтримується. Він не виснажує землю, а навпаки, відновлює її структуру, бо його корені працюють як природний плуг, розрихлюючи і аеруючи ґрунт. З точки зору харчування це справжній скарб. У ста грамах свіжого кореня вісімдесят-дев'яносто калорій, але це чисті калорії з природних вуглеводів, не обтяжених жирами чи крохмалом. Для спортсменів або людей, які шукають стабільну енергію без перепадів, скіруїт – ідеальна альтернатива. Його сахароза дає повільне вивільнення глюкози, а клітковина стабілізує процес травлення. Це природний ізотонік, який можна використовувати навіть у походах. Сушені шматочки кореня залишаються солодкими роками, не втрачаючи поживності.
Вітамінний склад унікальний. Вітамін С до двадцяти п'яти мікрограмів на сто грам, у моркві п'ять-дев'ять мікрограмів, у яблуці шість міліграмів. Вітамін Е нуль цілих дев'ять десятих міліграма, антиоксидант, який сповільнює старіння клітин. Вітаміни групи В, В один, В два, В шість, фолієва кислота. Підтримують нервову систему. Мінерали: калій чотириста міліграмів, кальцій сорок п'ять міліграмів, магній тридцять міліграмів, цинк нуль цілих сім десятих міліграма, залізо один цілих двадцять сотих міліграма. Омега три та омега сім у слідах, але достатньо для антизапального ефекту. Природні фітонциди – речовини, що знищують патогенні бактерії у травному тракті. Скіруїт має ще одну властивість, яку сучасна наука лише починає усвідомлювати. Він формує симбіоз із мікоризними грибами. Його коріння виділяє специфічні цукри, які годують грибницю, а грибниця натомість постачає йому фосфор і мікроелементи. Цей обмін – жива форма комунікації між рослинами, і саме тому поля, де росте скіруїт, з часом стають родючішими. Його можна використовувати як біологічний вітамін для ґрунту. Як використовувати? Способів безліч. Сирий корінь можна терти в салати, він хрусткий з приємною солодкістю. Якщо замочити його у воді з лимонним соком, смак стане освіжаючим, майже цитрусовим. Варений нагадує молодий пастернак, але ніжніший. Його можна запікати з вершковим маслом, карамелізувати на пательні, сушити для узварів або робити пюре. У старих кулінарних книгах Київщини згадується білий квас, напій із вареного скіруїту, солоду й хмелю, який пили в піст. А в селах під Львовом його додавали до маку в кутю для святкової солодкості. Для лікування використовують не лише корінь, а й листя. Молоді листки мають до п'ятнадцяти міліграмів вітаміну С, діють як сечогінний і протизапальний засіб. Їх заварять як чай при застудах, кашлі, набряках. Відвар із сушеного кореня – тонізуючий напій, що відновлює сили після хвороби. А сироп із медом і скіруїтом використовували для загоєння ран як природний антибіотик у довоєнні роки. Сьогодні ентузіасти у Європі називають його рослиною двадцять першого століття. У Великій Британії його вирощують у фермерських кооперативах як елемент постіндустріальної агрокультури, системи, що повертає людину до малих самодостатніх форм господарювання. У Німеччині його додають до дитячих пюре як натуральне джерело солодкості без цукру. В Ісландії експериментують із вирощуванням скіруїту у теплицях як альтернативу буряку, бо він потребує менше світла. Навіть у Японії з'явилися страви